Вам зрозуміло клопотання, яке заявлено слідством прокуратурою? І ваша думка з приводу цього клопотання?
Ваша честь, мене намагаються звинуватити <clears throat> у тому, у чому я ніколи не скоював. І я абсолютно не погоджуюсь і не підтримую клопотання прокурора. І даби не впливати, як було тут сказано, на слідство і на суд, я прошу на ці питання, щоб мій адвокат відповідав.
Ну, ми не стоїть питання вини не вини, а стоїть питання відсторонення від займаної посади.
Абсолютно не погоджуюсь, це, ну, то буде вже емоції, вибачте, будь ласка.
Ну, ще користь для слідства, а шкода для громади. Не думали ви? Чи це пояснення?
Безумовно, намагання дестабілізувати місто, яке працює, яке виконує ті всі завдання, які ставляться президентом, Кабінетом міністрів, обласною державною адміністрацією, обласною радою, Чернігівською міською громадою. Все виконується в повному обсязі, і підтвердженням є ті показники, які сьогодні має місто, і відсторонення від посади, воно дестабілізує ситуацію в місті. Не конкретно Соколова, а міського голови взагалі. І мені не зрозуміло, як мінімум.
Так що ви заперечите.